Уттхана Екадаші. Екадаші вони можуть мати різні назви, тому ця Екадаші називається Уттхана, але ми далі будемо його ще називати трошки по-іншому. В цьому відео я хотів би прославити цей Екадаші. Господь Брахма сказав Нарада Муні: Дорогий сину, о кращий з мудреців, я повідаю тобі славу Харібудхіні Екадаші, нищівного всі гріхи, який дарує велике благо і вище звільнення тим мудрим людям, які віддаються Всевишньому Господу. О кращий серед браманів, благо, що досягається омиванням в ріці Гангі, має значення лише до тих пір, поки не настав Харібудхіні Екадаші. Цей Екадаші, який настає в світлій половині місяця Картіка, очищає набагато сильніше, ніж омивання в океані, в місцях паломництва або в озері. Цей священний Екадаші більш могутній у знищенні гріхів, ніж 1000 жертвоприношень Ашвамедху, сотні жертвоприношень Раджасуї Ягі. Нарада Муні, мудрець серед напівбогів, запитав: «О батьку, будь добрий, опиши мені ті якості, які можна знайти, якщо повністю поститись в Екадаші. Або тільки вечеряти без зернобобових, або якщо їсти тільки в середині дня без зернобобових». Господь Брахма відповів: якщо людина їсть один раз по півдні Екадаші, то гріхи попереднього народження знищуються. Якщо він тільки вечеряє, то йдуть гріхи, придбані у двох попередніх народженнях. А якщо він нічого не їсть, то йдуть гріхи, накопичені за 7 попередніх народжень. <clears throat> О сину, якщо людина суворо дотримується Харібодхіні Екадаші, володітиме важкодосяжними цілями в цих трьох світах. Той, чиї гріхи можна порівняти з горою Сумеру, побачить, що вони зникли, якщо буде просто дотримуватися посту в Папахаріні Екадаші. Інша назва Харібодхіні Екадаші. Гріхи, накопичені людиною за тисячі попередніх народжень, згорять дотла, якщо він не тільки поститиметься, а й не спить вночі в Екадаші. Так згоряє гора бавовна, якщо піднести до неї маленький вогник. О кращий з мудреців Нарададжі, людина, яка суворо дотримується цього посту, знайде вище перелічені результати, якщо зробить в цей день навіть невелику благу справу, слідуючи правилам і приписам, здобувається благо рівне горі Сумеру. Однак людина, яка не стежить за правилами і приписами, зазначеними у священних писаннях, не отримає ніякого блага. Навіщо, якщо його благі справи рівні горі Сумеру?
Той, хто не оспівує Гаyaтрі мантру три рази на день, той, хто нехтує постом, не вірить у Бога, хто критикує священні писання вед, хто думає, що веди несуть лише руйнування тим, хто дотримується їх розпорядженням, хто тішиться з чужою дружиною, хто вкрай дурний, нечестивий, хто не цінує послугу, надану йому, той, хто обманює інший, така людина, о сину, ніколи не зможе з успіхом здійснювати будь-яку релігійну діяльність. Будь він браманом або шудрою, але якщо він насолоджується з чужою дружиною, особливо дружиною двічі народженого, то він не краще собакоїда. О кращий з мудреців, будь-який браман, котрий насолоджується сексом з вдовою або дружиною іншого брамана, принесе руйнування собі і своїй сім'ї. Будь-який браман, котрий насолоджується недозволеним сексом, не матиме дітей в наступному житті, і всі здобуті ним благословення звернуться в руїни. Якщо така людина нешаноблива до двічі народженого брамана або духовного вчителя, то він відразу ж перестає духовно зростати, а також втрачає добробут і своїх дітей. Ось три типи людей, що діють на шкоду собі, аморальні та насолоджуються сексом дружиною собакоїда, задоволені спілкуванням з негідником. Хто спілкується з гріховодником і віддає їх вдома без духовних цілей, послідує в обитель Ямараджа, правителя смерті. Якщо хтось їсть в такому будинку в цей день, то надбане ним благо пропаде так само, як і його доля, довголіття, діти і щастя. Будь-який гріховний негідник, котрий ображає святу людину, незабаром втрачає релігійність, економічне благополуччя, чуттєве задоволення і врешті-решт згорає у вогні пекла. Кожен, хто любить ображати святих або не перериває того, хто ображає святих, вважається не краще осла. Цей дурень ще при житті побачить загибель своєї династії. Людина з нечистим характером, негідник або шахрай, або той, хто завжди прискіпується до інших, ніколи не досягне вищої мети після смерті, навіть якщо він постійно роздає милостиню або вчиняє інші благочестиві вчинки. Тому кожен повинен утримуватися від вчинення несприятливих дій і повинен здійснювати тільки благочестиві вчинки, за допомогою яких досягне досконалості і уникне страждань. Однак той, хто вирішив поститись, в Харібодхіні Екадаші, стирає цим гріхи 100 попередніх життів. А той, хто не тільки постить, але і не спить всю ніч на Екадаші, знайде безлічене благо і після смерті відправиться у вищу обитель Господа Вішну. А його 10 тисяч родичів, рідних і близьких, також слідують в верховне житло. Навіть якщо предки дуже багато грішили і страждають в пеклі, вони отримують чудово прикрашені духовні тіла і щасливо послідують в обитель Вішну. О Нарада, навіть той, хто винен в мерзенному гріху вбивстві брамана, звільняється від огидних рис свого характеру, постуючи в Харібодхіні Екадаші та пильнуючи вночі на Екадаші. Благо, яке не можна знайти обмиванням у всіх місцях паломництва, жертвопринесенням коня, роздачею милостиню корів, золота, родючих земель, можуть бути досягнуті, якщо в цей священний день дотримуватися посту і не спати всю ніч. Кожен, хто дотримується Харібодхіні Екадаші, володіє високою свідомістю і прославить свою династію. Так як смерть неминуча, то і втрата майна теж неминуча. Знаючи це, о кращий з мудреців, кожен повинен дотримуватися посту в цей день Шрі Харібодхіні Екадаші, який так дорогий Господу Харі. Всі місця паломництва трьох світів миттєво прийдуть в будинок людини, яка поститься в Екадаші. Тому, щоб задовольнити Господа, що тримає диск в своїй руці, кожен повинен виконувати всі приписи, віддатися Господу і дотримуватися посту в Екадаші. Той, хто поститься в день Харібодхіні, вважають мудрецем, справжнім йогом, аскетом, людиною завжди керуючим своїми почуттями. Тільки він насолоджується в цьому світі абсолютно, і він безсумнівно досягне звільнення. Цей Екадаші дуже дорогий Господу Вішну, тому він є самою суттю релігійності. Навіть одне тільки дотримання Екадаші дарує найвищі нагороди у всіх трьох світах. О Нарададжі, той, хто поститься в Екадаші, ніколи більше не буде народжуватись тому сповненому, ніколи більше не буде народжуватись. І тому сповнені віри, віддані Всевишнього Господа, залишають всі види релігій і просто віддаються посту в цей Екадаші. Для великої душі, яка відзначає Екадаші, постуючи і пильнуючи всю ніч, Всевишній Господь Шрі Говінда особисто знищує наслідки гріхів, які ця душа здобула діями розуму, тіла і слів.
О сину, кожен, хто здійснює омивання в місцях паломництва, хто роздає милостиню, хто оспівує святі імена Всевишнього Господа, хто піддає себе аскезі і здійснює жертвопринесення Богу в день Харібодхіні Екадаші, знаходить вічне благо. Відданий, який цього дня поклоняється Господу Мадава в прекрасному оздобленні, звільняється від тяжких гріхів 100 життів. Людина, яка дотримує цей піст і правильно поклоняється Господу Вішну, звільняється від великої небезпеки. Цей піст в Екадаші доставляє таку радость Господу Джанардані, що він забирає людину, яка дотримується цього посту, назад в свою обитель, і відданий буде висловлювати 10 сторін світу. Перепрошую, і відданий буде висвітлювати 10 сторін світу. Той, хто бажає краси і щастя, повинен намагатися дотримуватися Харібодхіні Екадаші, особливо якщо він випадає на двадаші. Гріхи 100 попередніх народжень, гріхи придбані в дитинстві, молодості і старості у всіх життях, незалежно від того, сухі вони чи мокрі, знищуються Всевишнім Господу Говіндою, якщо людина поститься в Харібодхіні Екадаші з відданістю. Про гріхи сухі і мокрі в кінці, в коментарях я розповім, що це таке. Харібодхіні Екадаші краще Екадаші для того, хто поститься в цей день. Немає нічого. Для того, хто поститься в цей день, немає нічого недосяжного або малоймовірного в цьому світі, бо Екадаші дає велику кількість зерна, відмінне благополуччя і вище благо, а також позбавляє від всіх гріхів страшної перешкоди звільненню. Цей піст в цей Екадаші в 1000 разів краще, ніж роздача милостині в день сонячного або місячного затемнення. Знову кажу тобі, о Нарададжі, що будь-яке благо, придбане обмиванням в місцях паломництва, роздачею милостині, оспіванням джапи, цитуванням ведичних мантр, вчиненням жертвопринесень і вивченням вед є тільки однією десятимільйонною частиною нагороди людини, яка лише раз постилася у Харібодхіні Екадаші. Все благо, якого можна досягти в житті шляхом благочестивої діяльності, буде абсолютно марно, якщо не дотримується посту в Екадаші і не поклонятися Господу Вішну в місяць Картіка. Тому, о Нарада, ти повинен завжди поклонятися Всевишньому Господу Джанардані і служити йому. Цим ти досягнеш бажаної мети вищої досконалості.
У Харібодхіні Екадаші відданий Господа не повинен їсти в чужому домі або їсти їжу, приготовану невідданим. Якщо ж він зробить так, то досягне тільки блага посту в повний місяць. Філософські обговорення писань у місяць Картіка приносять Шрі Вішну більше задоволення, ніж дарування слона, коней, вчинення дорогих жертвоприношень. Той, хто оспівує або слухає опис якостей та ігор Господа Вішну, хоча б половину або чверть вірша, знайде те саме благо, що й подарував браманові 100 корів. О Нарада, в місяць Картіка треба залишити всі види звичайних обов'язків і присвятити весь свій час і енергію, особливо під час посту, обговоренню трансцендентних ігор Всевишнього Господа. Таке прославлення Шрі Харі в Екадаші настільки дорогий Господу день звільняє 100 попередніх поколінь. Кожен, хто проводить свій час, насолоджуючись цим обговоренням, особливо місяць Картіка, досягає результатів, порівняних з вивченням 10 тисяч жертвоприношень і спалює всі свої гріхи дотла. Слухаючи чудові оповідання про Господа Вішну, особливо місяць Картіка, автоматично знаходить те ж саме благо, що і той, хто жертвує 100 корів. О великий мудрець, людина, що оспівує славу Господа Харі в Екадаші, знаходить те саме благо, що і той, хто жертвує 7 островів. Нарада Муні запитав свого прославленого батька: О пане всіх, о пане всіх, о кращий з напівбогів, будь ласка, розкажи мені, як дотримуватися цей найбільш священний Екадаші. Яка нагорода за це людині, сповненому віри? Господь Брахма відповів: О сину, бажаючий дотримуватися цього Екадаші, повинен встати рано вранці під час Брахма Мухурти за півгодини і за 50 хвилин до сходу сонця. Потім треба почистити зуби і зробити омовіння в озері, річці, басейні, джерелі або в своєму будинку згідно ситуації. Після поклоніння Господу Шрі Кешаву треба слухати з великою увагою священні писання Господа. Він повинен так милостиво молитися Господу: О Господь Кешава, я буду поститися в цей день, який дорогий тобі, а завтра буду прославляти твій священний прасад. О лотосоокий Господь, о непогрішний, ти мій єдиний притулок, милостиво захисти мене. Сказавши цю урочисту молитву перед Господом з великою любов'ю і відданістю, треба суворо дотримуватися посту. О Нарада, той, хто буде не спати всю ніч на Екадаші, співати прекрасні пісні, прославляючи Господа, танцювати в екстазі, виконувати на інструментах чудову музику для його трансцендентного задоволення і розповідати про ігри Господа Крішни, як записано у довершених ведичних писаннях, така людина безсумнівно досягне позаземного духовного царства Бога, що знаходиться далеко за межами трьох світів. У Харібодхіні Екадаші треба поклонятися Шрі Крішні камфорою, плодами пахучими квітами, особливо жовтими квітами агару. У цей важливий день не можна займати свою увагу меркантильними інтересами. Іншими словами, жадібність повинна бути замінена благодійністю. Це шлях перетворення втрат у безлічені блага. Треба пропонувати Господу безліч плодів і омивати його водою з раковини. Така практика відданості, здійснювана в Харібодхіні Екадаші, в 10 мільйонів разів сприятливіші, ніж вчинення обмивання у місцях паломництва і всі форми благодійності. Навіть Господь Індра складає долоні і висловлює повагу відданому, який цього дня поклонається Господу Джанардані свіжими квітами Агасті. Всевишній Господь Харі дуже задоволений, коли його прикрашають прекрасними квітами Агасті. О Нарада, я дарую звільнення кожному, хто віддано поклоняється Господу Крішні в Екадаші, місяць Картіка, листям дерева біл. А для того, хто поклоняється Господу Джанардані свіжим листям туласі і ароматними квітами протягом цього місяця, о син, я особисто спалюю дотла всі його гріхи 10 тисяч життів. Той, хто просто бачить Туласі Махарані, доторкається до неї, медитує на неї, розповідає її історію, висловлює її повагу, молиться її милості, ростить її, поклоняється їй, поливає її, вічно живе в обителі Господа Харі. О Нарада, той, хто служить Туласі Деві цими 9 способами, досягає щастя у вищому світі на стільки тисяч юг, скільки коренів і гілок у дорослої рослини Туласі. Коли на зрілій рослині Туласі з'являється насіння, з них виростає багато рослин, розправляють свої гілки, гілочки і квіти, а ці квіти також дадуть безліч насіння. Предки кожного, хто служить Туласі цими 9 способами, будуть жити в обителі Господа Харі протягом стількох тисяч кальп, скільки насіння дасть ця рослина. Той, хто поклоняється Господу Кешаву квітами кадамба, які дуже приємні йому, отримає його милість і ніколи не побачить обителі Ямараджі, втіленої смерті.
Так яка ж користь у всякому іншому поклонінні, якщо всі бажання можуть бути виконані з задоволенням Господа Харі? Наприклад, відданий, який підносить йому квіти бакула, ашока і пата, звільняється від страждань та смутку на такий час, скільки сонце і місяць існують у Всесвіті. І врешті-решт він досягне звільнення. О, кращий з браманів, піднесення квітів канера Господу Джаганатха принесе відданому стільки милості, скільки досягається поклонінням Господу Кешава протягом 4 юг. Той, хто підносить квіти Туласі Манджарі Шрі Крішні в місяць Картіка, отримає більше блага, ніж від пожертвування 10 мільйонів корів. Навіть піднесення з відданістю свіжих стебел трави дає в 100 разів більше благословення, ніж просте ритуальне поклоніння Всевишньому Господу. Той, хто поклоняється Господу Вішну листям дерева семика, звільняється від мереж Ямараджі, царя смерті. Той, хто поклоняється Вішну в сезон дощів квітами чампака, жасмину, ніколи не повернеться знов на землю. Піднісши Господу тільки одну квітку кумбха, знаходить той самий дар, що й від пожертвувань пали золота. Пала – це 200 грам. Якщо відданий підносить одну жовту квітку кетак яблуні дерева Господа Вішну, що сидить на Гаруді, то він звільняється від гріхів 10 мільйонів народжень. Більш того, кожен, хто піднесе Господу Джаганатха квіти, а також 100 листів, змазаних жовтою та червоною сандаловою пастою, обов'язково потрапить на Шветадвіпу, що знаходиться далеко за оболонкою цього матеріального світу. <clears throat> Отже, о найбільший з браманів, Шрі Нарада, після такого поклоніння Господу Кешаву, яке дарує матеріальне і духовне щастя в Харібодхіні Екадаші, наступного дня треба встати рано, зробити омовіння в річці, повторити джапу, святі імена Крішни, та вчиняти любовне віддане служіння Господу вдома по можливості найкращим чином. Перериваючи піст, відданий повинен спочатку запропонувати прасад браманам і тільки потім з їх дозволу з'їсти щось зернове. Потім, щоб принести задоволення Всевишньому Господу, відданий повинен поклонятися своєму духовному вчителю, найчистішому з відданих Господа, і запропонувати йому розкішну їжу, кращий одяг, золото і корів, відповідно до своїх можливостей. Це, звичайно ж, принесе задоволення Всевишньому Господу, тримаючому диск. Потім відданий повинен подарувати браманові корову, а якщо відданий знехтував деякими правилами і регулюючими приписами духовному життю, то він повинен висповідатися в цьому браманові, відданому Господу. Потім відданий повинен піднести йому якусь дакшину, пожертвування, гроші, О цар, той, хто вечеряв в Екадаші, повинен нагодувати брамана на наступний день. Це доставить велике задоволення Верховному Богу особі. О сину, якщо людина поставиться о сину, якщо людина поститься без дозволу свого священника, якщо жінка поститься без дозволу свого чоловіка, вони повинні пожертвувати бика браманові. Мед і йогурт також відповідні подарунки браманові. Той, хто їв в Екадаші тільки фрукти, повинен наступного дня пожертвувати фрукти. Той, хто не вживав тільки масло, повинен пожертвувати гі. Гі – це топлене масло. Той, хто не вживав гі, повинен пожертвувати молоко. Той, хто постився, не використовуючи зернові, повинен пожертвувати рис. Той, хто спав на підлозі, повинен пожертвувати ліжко із стебнованою ковдрою. Той, хто їв на тарілці з листа, повинен пожертвувати горщик з топленим маслом. Той, хто мовчав, повинен пожертвувати дзвіночок. Той, хто не вживав кунжут, повинен пожертвувати золото і нагодувати двох браманів розкішною їжею. Людина, яка хоче запобігти облисіння, повинен подарувати браманові дзеркало. Той, який має поношені черевики, повинен подарувати черевики. А той, хто постив, не використовуючи сіль, повинен пожертвувати браманові трохи цукру. Протягом цього місяця кожен повинен регулярно пропонувати в храмі Господу Вішну або Шріматі Радхарані Туласі Деві світильник на маслі гі. Піст в Екадаші досконалий, якщо пожертвувати достойному браманові золотий або мідний горщик, наповнений гі або фітілями з гі, поряд з 8 горщиками, наповненими золотом і покритими тканинами. Той, хто не в змозі зробити такі подарунки, повинен хоча б сказати браманові кілька добрих слів. Зробив так, безсумнівно отримає повне благословіння поста в Екадаші. Висловивши свою повагу і отримавши дозвіл, відданий повинен поїсти. Це Екадаші завершує чатурмасю, і те, від чого утримувалися в чатурмасю, повинно бути пожертвовано браману. О цар царів, той, хто слідує чатурмасі, отримує безліч блага і після смерті потрапить в обитель Господа Васудева. О цар, кожен, хто повною мірою дотримується чатурмасю без перерви, досягне вічного щастя і не буде більше народжуватися. Якщо хто-небудь перерве піст, то він стане сліпим або прокаженим.
Таким чином, я повідав тобі досконалий шлях дотримання Харібудхіні Екадаші. Кожен, хто читає і слухає про це Екадаші, знайде благо, рівне тому, яке досягається жертвуванням корів достойному браманові. Так закінчується розповідь про славу Картіка Шукла Екадаші, відомому також як Харібудхіні Екадаші або Деотхані Екадаші з Сканда Пурани. Деякі примітки. У Ведах сказано, той, хто їсть в будинку шудри, заводить друзів серед шудр, спить з жінками шудр, вже став шудрою в цьому житті. Наступні 100 народжень будуть в будинках собакоїдів. В Падма Пурані сказано, якщо людина грішить свідомо в розрахунку на силу оспівування священних імен Господа, то немає для нього шляху для очищення. Гріхи, накопичені свідомо, називаються мокрими, в той час, як ті, які накопичилися неусвідомлено, називаються сухими. Тут Господь Брахма каже, що, дотримуючись Харібудхіні Екадаші, можна позбутися від усіх гріхів, як мокрих, так і сухих. Одна калпа, що складається з 12 годин Господа Брахми, триває 304 мільярда 320 мільйонів років. Так як Господь Крішна сказав в Бхагавад-гіті 8.21, що кожен, хто прийде в мою обитель, ніколи не повернеться в матеріальний світ. То зрозуміло, що протягом того мільярда кальп, коли відданий залишається в обителі Господа Вішну, він буде здійснювати віддане служіння і тільки потім отримає можливість залишитися там навічно. Манджарі, піднесені Господу, повинні бути щойно зірвані і дуже м'якими. Несвіжі тверді манджарі не повинні пропонуватися Господові. В Бхагавад-гіті 10.25 Господь Крішна сказав: жертвопринесен я оспівання святих імен джапа. В Калі Сантарані Упанішаді сказано, що в Калі-югу оспівання Махамантри Харі Крішна, що складається з 16 слів, кращий метод досягнення спасіння. Ось ці 16 слів мантри Харі Крішна, яку проповідував Шрі Чайтанья Махапрабху. Харі Крішна, Харі Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рама, Харі Рама, Рама Рама, Харі Харі. Для вайшнава благодійність означає дотримуватися свідомості Крішни, особливо оспівувати мантру Харі Крішна. Як сказав Шрі Чайтанья Махапрабху, о брат, будь ласка, оспівуй Харі Крішна хоча б один раз. Це єдина милість, про яку я прошу. Якщо відданий домогосподар в змозі займатися благодійністю, то він може дати трохи насіння кунжуту, одяг або їжу, як милостині бідному, але це не обов'язково.
Бажаю всім гарного посту. Дякую за перегляд. Коментарі вітаються. От, пишіть, будь ласка, в коментарях, як проходять ваші пости. Можливо, у вас є якісь усвідомлення. Всім дякую. Прийміть мої поклони. Харі Кришна.